Антисуржик у гардеробі або про мовну моду і пошук правильних українських варіантів найменування елементів одягу. Говоримо шкарпетки, а не носки, сорочка, а не рубашка, капелюх, а не шляпа, рукавички, а не пірчатки, краватка, а не галстук, метелик, ніякої бабочки в нас немає, комір, а не воротник, панчохи, а не чулки, устілка, а не стілька. І, звичайно ж, спідниця, а не юбка. Проте, що цікаво, в українських словниках ще фіксують слово «юбка». Так-так, із літерою «П». І означає воно зовсім інший предмет гардероба. Одяг для верхньої частини тіла, переважно з рукавами. Тобто це така собі кофтина чи жакет. До нашої мови слово прийшло з італійської, де означає безрукавка. Подібні лексеми є у польській, словацькій, німецькій, французькій. Скрізь вони називають щось схоже на жіночу кофтинку, корсет, куртку. Цікаво, в естонській мові куртка – це йопе. Правда ж, звучання віддалено нагадує нашу юбку? До речі, жупан і шубка спільно кореневі до юбки й теж примандрували з Італії зі значенням селянський каптан. Є запозиченням з арабської, де тлумачиться як верхній одяг із широкими рукавами. Також українська пропонує безліч варіантів, як правильно, а головне без слідів зросійщення назвати фасони спідниць. Спідниця олівець, карандаш – це суржик, спідниця кльош, спідниця плісе або плісирована, спідниця з розрізом. Звертаємо увагу, що наголос падає на перший склад. Спідниця із заходом, російське з запахом не використовуємо. Можна сказати, спідниця з оборками, проте маємо ще більш колоритну характеристику – спідниця зі шлярками. Говоримо спідниця з низькою або з високою талією, не посадкою. Обтисла спідниця, тобто вузенька. Спідниця по коліна, не до колін. Картата спідниця, а не клетчата. Строкатою, а не пьострою. Назвемо яскраву, різнобарвну спідницю, що складається з різним за кольором і формою елементів. Замість банального у квіточку можемо обрати живомовний відповідник квітчаста. Ще є спідниця з блискітками або з лелітками. Російські паєтки відкидаємо. Або ж можемо придбати не кружевну, а мережевну спідницю. Пам'ятаємо, слова міні-спідниця, міді-спідниця, максі-спідниця за новими орфографічними нормами пишемо разом. А якщо змінимо місцями спідниця міні, спідниця міді, спідниця максі, то вже буде окремо. І наостанок відтренуймо.
Тренд весняно-літнього сезону – жакети, плаття чи спідниці з квітчастими візерунками. Сорочки сліпучо-білих відтінків – чудове рішення як для ділового гардероба, так і для стилю кежуал. Дизайнери дали свободу краватці й випустили її за межі ділового стилю. Весняно-літні колекції найвідоміших дизайнерів рясніють одягом, задекорованим лелітками. Акцентний комірець залишається серед трендів не один сезон поспіль. Отож, продовжуємо тримати мовний фронт, одягаймо українське, говорімо українською, бо це модно.